Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі в інформаційному пункті та щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші запитання у відео, щоб поділитися наявною у мене інформацією. Це моє дев'яте відео і тема нашої дев'ятої зустрічі – відпочинок та розваги. Отож, почнемо. Перше питання. Де можна знайти інформацію про види та місця для відпочинку у Латвії? Латвія – це країна з дуже красивою природою. Народ Латвії з давніх часів дуже поважає та зберігає природу. Тому прогулянки на свіжому повітрі – це перше, що спадає на думку як вид відпочинку. Більш ніж 350 упорядкованих природних стежок різної довжини та складності прокладені по всій Латвії, і на кожній з них можна побачити щось унікальне. Веб-сторінка Dodies.lv та Mammadaba.lv допоможе знайти місця для пікніку, природні тропи, веломаршрути та оглядові вежі, з яких відкриваються просто неймовірні краєвиди на місцевість. Наступний інформаційний ресурс про відпочинок у Латвії – це веб-сторінка latvia.travel. Портал latvia.travel увібрав у себе категорії відпочинку на будь-який смак. На сайті можна знайти такі категорії: активний відпочинок, архітектура, культура, природа, міста Латвії, спа для сімей з дітьми. Кожна із категорій варта уваги, адже має наповнений зміст та якісні красиві фотографії найцікавіших місць в Латвії. Сайт latvia.travel містить в собі багато інформації про усю Латвію. У розділі «Міста Латвії» можна знайти інформацію про такі міста, як Рига, Даугавпілс, Лієпая, Єлгава, Юрмала, Вентспілс, Сігулда, Цесіс, Резекне, Валмієра, Алуксне, Кулдига. У кожному з них є що подивитися. Наприклад, в Лієпаї є покинуті військові форти, у Кулдизі – літаюча риба та найширший водоспад в Європі. У Цесісі – середньовічний замок. Сігулда порадує кожного золотавими пагорбами восени. Тому використовуйте можливість безкоштовного проїзду у міжміському громадському транспорті, подорожуйте Латвією, дізнавайтесь її історію та насолоджуйтеся краєвидами. На сайті також можна знайти інформацію про маршрути для велопрогулянок, екстремальний відпочинок, місця для катання на лижах, сноубордах, замки та маєтки Латвії, архітектурні та культурні пам'ятки, всесвітньо відомий югендстиль, національні свята, музеї. До речі, українці зі статусом тимчасового захисту мають безкоштовний вхід до державних музеїв. Також двері бібліотек широко відкриті по всій Латвії абсолютно для всіх жителів країни.
У багатьох бібліотеках є книги українською мовою, безкоштовний доступ до інтернету та інформація про майбутні події. Друге питання – де шукати інформацію про актуальні події та екскурсії? Найновішу інформацію про актуальні події завжди можна знайти на головній сторінці свого міста, в туристичному центрі та в соціальних мережах. Кожен округ і місто мають власний культурний календар, який також включатиме багато безкоштовних подій, таких як міські фестивалі та виставки. У Ризі туристичний центр знаходиться навпроти Ризької думи біля дому Чорноголових за адресою Ратушна площа 6. Консультанти центру розкажуть про можливості відпочинку та туризму, екскурсій та зорієнтують у громадському транспорті у Ризі та інших містах Латвії. Також знайти інформацію про культурні, розважальні та спортивні події в Ризі можна на сайті, який ви бачите на екрані, або на сторінці у Facebook. Якщо ви шукаєте актуальну інформацію про можливості фізичної активності в Ризі, корисні поради та іншу інформацію, що стосується здорового духу в здоровому тілі, тоді раджу відвідати сторінку «Веселий Ріга». Також Фонд інтеграції суспільства організовує конкурс на культурно-орієнтаційні курси по всій Латвії, які починаються приблизно з липня місяця та триватимуть до кінця року. Більше інформації буде на головній сторінці фонду та на сайті kartadopomogy.lv у розділі «Інтеграційні заходи». Знайти цікаві та актуальні події можна за допомогою групи та сторінки у Facebook «Хочу допомогти біженцям». Багато громадських організацій діляться інформацією про свою діяльність за допомогою наших ресурсів. Наприклад, Центральна організація скаутів Латвії, яка регулярно організовує майстер-класи чи туристичні походи для дітей з України. Третє питання – чи є в Латвії гуртки за інтересами для українських дітей? Якщо ви та ваша дитина зацікавлені у позашкільному розвитку, тоді ви можете звернутися до управління з питань освіти кожного округу або запитати в школі, де навчається ваша дитина. У Ризі інформацію можна знайти на сайті Департаменту спорту, культури та освіти Ризької думи. Там, натиснувши на прапор України, ви зможете знайти списки з центрами позашкільної освіти, спортивними, художніми та музичними школами. Центри позашкільної освіти надають всесторонній спектр гуртків для дітей різного віку, починаючи від танців, малювання та співу і закінчуючи сучасними галузями, такими як робототехніка, фото, 3D-моделювання. У 2024 році заплановані різноманітні неформальні освітні заходи та табори для українських дітей у Латвії.
Запрошуємо вас шукати інформацію про них на сторінках «Хочу допомогти біженцям» у соціальних мережах або на сайті nometnes.gov.lv у розділі «Батькам та дітям» та підрозділі «Актуальні табори», відмітивши позначку «Державні табори» в проєкті «Підтримка українських та латвійських дитячо-юнацьких таборів». Четверте питання. Чи можна ознайомитися з культурою латвійського народу, не виходячи з дому? Так, можна. Латвійське телебачення створило 30 відеоісторій про культурний канон Латвії, щоб познайомити українців, які живуть у Латвії, з різноманітними цінностями цієї країни, що охоплюють різні галузі з культури та простягаються крізь віки. Культурний канон Латвії – це ядро й есенція культурних цінностей, що надихає і допомагає добре зрозуміти культуру, її продовження та сучасні прояви. Розповіді українською – це послання українцям, які живуть у Латвії, щоб сім'ї, школярі та громади могли дізнаватися більше про Латвію та її цінності. Відеоісторії доступні за посиланням, яке ви бачите на екрані. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на сайті ukrainalatvia.com. Чекаю на ваші запитання у коментарях або за номером телефону +371 20 38 10 39. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі за адресою вулиця Палес, 9, Центр підтримки українських жителів.